Брати і сестри, хочеться разом з вами сказати: слава Ісусу Христу! Я просив би, якщо десь дуже хтось далеко сидить, ви можете потихеньку перебратися поближче, буде краще, буде зручніше і чути, і розуміти, і ми будемо один одного ближче відчувати. Я хочу прочитати з книги Откровення, тобто з книги Відкриття, з першого розділу і трошки далі. Слова самого Ісуса Христа і звернення нашого Господа. Господь, Він явився Івану, апостолу Івану, і він каже такі слова з восьмого вірша. «Я є Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь, який є, і який був, і який гряде, Вседержитель». І далі з одинадцятого вірша він каже: «Я є Альфа і Омега, перший і останній. Те, що бачиш, запиши в сувій, надішли семи церквям, що в Асії, в Ефесі, і в Смирну, і в Пергам, і в Фіатиру, і в Сарди, і в Філадельфію, і в Лаодикію». І я обернувся, щоб побачити, чий голос говорив зі мною. І, обернувшись, я побачив сім золотих світильників. І посеред семи світильників подібно до Сина Людського, одягненого в подір і підперезаного під грудьми золотим поясом. Голова ж його і волосся білі, ніби біла вовна, ніби сніг, а очі його, як полум'я вогню. І ноги його подібні до міді ліванської, немов у печі розпеченої, а голос його, наче шум багатьох вод. І він мав у правиці своїй сім зірок, і з уст його виходив меч обосічний, а вигляд його немов сонце, що сяє в силі своїй. І коли я побачив його, то впав до ніг його, наче мертвий. І поклав він на мене правицю свою і сказав мені: не бійся, я є перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось я є живий навіки вічні. Амінь. Ми бачимо в першому розділі, як Іван описує Сина Божого Ісуса Христа. Коли ми читаємо Ісая, як описує, коли він був на землі, він не мав ні вигляду, да, ні якоїсь величі, він нічим себе не приваблював, він був простим чоловіком, простою людиною на цій землі.
Знаєте, і так ось люди тільки пам'ятають, що Ісус Христос такий простенький, такий дуже добрий, і на все закриває очі, і можна з ним якось домовитися, да, він наш захисник, він наш ходатай, заступник наш. І ось десь в людей, знаєте, відклалося отака ось неправильна простота, де втрачає повагу, розуміння, да, самого Бога. І тут цей же Син Божий, Ісус Христос, Він з'являється цьому Івану, апостолу, який лежав колись, притулявся до груді Сина Божого Ісуса Христа. Він відчував стук серця, він завжди був саме ближче до нього. І тут така велика різниця. Друзі, і тут така велика різниця. І я думаю, що він ще не зовсім побачив ту справжню повну велич і славу Сина Божого, якого пізніше ми ще побачимо. Тому що Іван був в тілі людини. Якби йому явився Ісус Христос у великій славі, в якій славі знаходиться Отець, чи щось подібне до Отця, то, мабуть, мабуть, він би не вижив би від того, що він побачив. Но він намагається якось, знаєте, описати велич Сина Божого. Він в ньому побачив обличчя Його. Ви бачили, колись дивилися на сонце, коли сонце сіяє, світить в самій максимальній силі. На нього неможливо дивитися. Неможливо просто на нього дивитися. Очі починають просто боліти, і ти починаєш просто сліпнути від тої сильної такої яскравості сонця. Як він описує голос, як шум рік многих, силу, велич, могутність, обосічний меч в його руці. Правда, цікаво, чому обосічний меч в руці Сина Божого? Навіщо він його тримає? Що це значить, цей меч? Що він цим мечом прийшов, чи, знаєте, показав, щоб гладить людей? Чи що він прийшов робити цим мечем? Навіщо був показаний цей меч в його руках? Ми маємо розуміти, що сьогодні церква Ісуса Христа, вона знаходиться у війні. Ісус Христос знає, що церква Його знаходиться там, де престол сатани. А якщо церква Ісуса Христа знаходиться, де престол сатани, друзі, ми з вами не маємо права спати, розслаблятися, про щось мріяти і жити, знаєте, незрозумілими якими думками і мріями. Люди, які на війні, вони завжди тримаються за що? За знаряддя, яким воюють, яким відбиваються і яким захищаються.
Ми не на секунду не маємо з вами сьогодні розслаблятись, особливо в ці важкі, непрості часи. Сьогодні дуже багато на цій землі обману, неправди. Сьогодні дуже багато різних церков, різного вчення, різного направлення. Сьогодні, знаєте, багатьох віруючих християн розум, на жаль, перевернувся. Чому? Тому що не навчаються від слова, а навчаються від всяких басній, різних, знаєте, сьогодні лже чи псевдо пастирів і вчителів. Не хочуть читати Слово Боже, не хочуть люди знати. Знаєте, є перше джерело, в яке ми маємо заглядати, а потім ми маємо порівнювати того чи іншого проповідника, чи він дійсно істину проповідує, чи ні. Якщо я не знаю Слова Божого, як я можу порівняти, як я можу відрізнити, зрозуміти, що той чи інший вчитель-проповідник, він єресь, обман якийсь проповідує чи вчить. Ми маємо сьогодні знати Слово Боже. І він каже, що Син Божий каже, і маю ключі від пекла і смерті. Напиши, що бачив, і що є, і що повинно статися після цього. Таємниця сіми зірок, що ти бачив у правиці моїй, і семи золотих світильників сім зірок. Це ангели семи церков. А ти сім світильників, що, а ті, що сім світильників ти бачив, це ті сім церков. Післання до церкви в Єфесі. Ангелові церкві в Єфесі напиши, так говорить той, хто тримає сім зірок у правиці своїй, хто ходить серед семи золотих світильників. Знаю діла твої, і працю твою, і терпіння твоє, і те, що ти не можеш переносити злих, і випробував, і випробував тих, які називають себе апостолами. Але вони не такі, а знайшов їх лжемовцями. І багато витримав, і маєш терпіння, і заради імені мого трудився і не знемагав. Але маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Брати і сестри, дорога церква, я хочу, щоб ми звернули сьогодні всі увагу на ці слова. Це дуже серйозні слова. Ми можемо служити десятками, може до півстоліття вже хтось християнин. Ми маємо перевірити при великій праці, при великих випробуваннях, можливо, які ми проходили, при багатьох перемогах ваших.
Що з любов'ю сьогодні до нашого Господа? Чи є та перша любов? Любов до Господа, любов до Ісуса. Я бачу багатьох людей, де захватує їх, друзі, захватує що? Те, що вислуга років робить з людей, нібито сам Бог уже винний і церква їм винна. Уже, знаєте, десь в якихось моментах переходить на те, що якась неприязнь до певних людей з'являється. А сьогодні я дивлюсь взагалі, молоді віруючі люди, п'ять, можливо, десять років з Богом, вони взагалі хочуть великих почестів вже, щоб їх оцінювали, да? Щоб багато було б уваги до цих людей. Хочуть бути особливими в церкві. Це є проблема, це є пастка. Сьогодні, да, ми маємо цінувати, і ми цінуємо команду, ми цінуємо усіма людьми. Ну ми не маємо сьогодні кожного дня тобі казати, я ціную тебе, я ціную, ти особливий, ти особлива. Це означає те, що я сам знищу своїми словами мого брата і мою сестру. Ми маємо розуміти, що і як казати, як кого підтримувати. Боже, допоможи сьогодні нам усім зрозуміти. Якщо сьогодні хтось думає, що він гарно духовний, що він гарно стоїть. Слово Боже каже, дивися, щоб ти не впав. Ми маємо це розуміти. Отже, пам'ятай, звідки ти впав. І покайся, і роби попередні діла. І роби попередні діла, а якщо не так, я прийду до тебе незабаром. І зрушу світильник твій з його місця, якщо не покаєшся. Однак те в тобі добре, що ти ненавидиш діла Миколаїтів, які і я ненавиджу. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквям, тому що хто перемагає, дам їсти від дерева життя, що посеред раю Божого. Амінь. Брати і сестри, дорога церква, це дуже важливо сьогодні слово, це до нас слово. До нас. І ми маємо сьогодні сказати: Господи, я приймаю це слово. Допоможи мені передивитися своє життя. Допоможи мені передивитися своє життя. Ісус Христос звертається також і дає післання церкві у Смирні. І каже, ангелові церкві у Смирні напиши. Так говорить перший і останній, який був мертвий і ожив. Знаю діла твої, і страждання, і бідність, але ти багатий.
І ганоблення тих, хто називає себе іудеями, але вони не такі, а зборисько сатани. Не бійся нічого, що тобі доведеться перетерпіти. Ось диявол має намір вкинути деяких із вас у в'язницю, щоб ви були випробувані, і будете страждати днів десять. Будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквям. Той, хто перемагає, не знає шкоди від смерті другої. І ангелові церкви в Пергамі напиши, так говорить той, хто має меч обосічний. Знаю діла твої, і що там, де ти живеш, престол сатани, і що тримаєшся імені мого, і не відрікся від віри моєї навіть у дні, коли мій вірний свідок Антипа був убитий у вас, там, де живе сатана. Але маю дещо проти тебе за те, що у тебе такі, що тримаються вчення Валаама, який навчив Валаака ставити пастку перед синами Ізраїлевими, їсти ідоложертвене та займатися розпустою. Так і ти маєш тих, хто тримається вчення Миколаїтів, яке я ненавиджу, покайся, а якщо не так, прийду до тебе незабаром і буд, і битимусь з ними мечем уст моїх. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквям. Тому, хто перемагає, дам їсти від мани заповітної, і дам йому камінчик білий, а на камінчику написано нове ім'я, яке ніхто не знає, крім того, хто отримує. Амінь. Дорога церква, це слово сьогодні Господь проголошує до нас, до наших сердець. Ми, не, ми сьогодні маємо триматися вчення Ісуса Христа. Не вчення Валаама. Ми маємо сьогодні, друзі, також боротися з вченням Миколаїтів. Що це за вчення? Це вчення, яке дозволяло світські правила, світське мирське життя вводити в церкви.
Ми з вами маємо бути від цього всього відділені. Ніякого мирського, чужого. Під любим соусом, яким би його не подавали, ми маємо чітко знати, вчення Ісуса має бути сьогодні в тобі і в мені, в наших дітях, в наших сім'ях, в церкві Благодать, здорове, живе вчення. Сьогодні дуже люди бажають і хочуть інших проповідей, іншого вчення, іншого розуміння. Друзі, ми не маємо сьогодні стати співучасниками людей, які сьогодні вкладають тисячами християн в теплі ванни, розслабляють Божий народ, не готують народ до битви. Народ стає атрофірований, не знаючи дня і часу, не знаючи своїх, знаєте, посадових інструкцій. Кожен християнин має знати свої посадові інструкції. Кожен має знати, що і як він має робити в церкві. За межами церкви, в сім'ї, на роботі. Ми маємо знати ці інструкції. Багато не хочуть їх знати. Сьогодні, думаю, часто люди прийшов, прийняв Господа, покаявся, став членом церкви, на цьому все, всі досягнення, спасенний. А перед тобою ще життя, може двадцять, тридцять, сорок років. А за це життя ми маємо щось зробити. А маємо зробити багато чого, друзі. Іти навчати, іти і проповідувати. Бути соль, сіллю, бути листом читаємим і узнаваємим. Бути добрим учнем Ісуса Христа, навчитися відрізняти, що Боже, а що не Боже. Ми живемо сьогодні на землі. Ми живемо сьогодні, друзі, біля престола сатани. Ми маємо це завжди пам'ятати і розуміти. Ісус Христос наш переможець, Він наш Спаситель. І я хотів би разом з вами зараз помолитися, звернутися до Господа. Боже, ми приймаємо це Слово. Ми хочемо змінюватись сьогодні. Ми не хочемо, ми не хочемо сьогодні бути боязгливими людьми. Тому що боязглив, боязгливість, друзі, це також гріх. Щоб ви пам'ятали, Слово Боже так кажуть. Ми не маємо сьогодні бути з вами боягузами. Ми маємо сьогодні бути сміливими людьми в ім'я Ісуса Христа. Які б обставини не були, яка б ситуація не була. Ми маємо сьогодні сказати, на біле – це біле, на чорне – це чорне. Не догождаючи сьогодні людям, як важко порой буває сказати брату чи сестрі про його гріх, про його беззаконня. О, обідеться. Хай краще хтось інший йому скаже, я промовчу десь. А Бог каже, співучасник, значить, стаєш. Співучасник гріха.
Друзі, ми маємо сьогодні в любові обличати, наставляти один одного і вести в Царство Боже. Я не кажу, що ми сьогодні маємо десь якось в грубій формі. Ні. Слово Боже проти грубої форми. Проти. Коли Ісус Христос був на вечері чи на обіді Симона Прокаженого, коли Симон подумав про те, якби Ісус Христос був пророком, то знав би, хто прийшла. Він знав би, хто до нього торкається, хто омиває ноги йому. Ну Ісус Христос не запитав у Симона, а як вона зайшла в твій дім? А звідки ти знаєш, хто вона? Ну він просто йому сказав: Симоне, кому багато прощено, той більше любить. Можна було б сказати Симону, хто тебе зцілив від прокази? Чи ти забувся? Чого ти осуджуєш? Ісус Христос заступається за цю блудну жінку, і Він її пробачає. І Він сказав, скільки буде проповідуватися Євангелія, завжди будуть проповідувати про те, що вона вчинила. Не посоромившись, сльозми своїми омивала ноги, цілувала ноги, волоссям своїм отирала і розбила, знаєте, чи відкрила своє миро, яке вона принесла, ту оливу, ту дорогоцінну мазь, і всього Ісуса Христа помазала. Ісус Христос сказав, що вона приготувала мене до погребіння. Брати і сестри, чи ви не задумувалися, Ісусе, хіба не нашлось святої людини, яка б тебе помазала, приготувала до погребіння? Чому грішниця, блудниця це робила? Чому не святий якийсь з храму не прийшов? Чому в храм тебе не завели? Чому в храмі тебе не помазали? Сина Божого не нашлося. Друзі, святі не змогли це зробити. Грішниця, яка прийшла, оплакувала, плакала у ніг Ісуса Христа, вона це зробила. Тому що багатьом просто, мабуть, жалко було. триста динарів коштує. Як можна? Учні навіть осудили, триста динарів, скандал там підняли. Господь, які люди цинічні, невдячні. Навіть які біля тебе були цинічні, невдячні, не знайшлося розумної людини, яка сказала, ні, зупиніться, це ж Син Божий. Для нього все саме краще має віддаватися. Ні, ми б краще продали б. Хтось би по дорозі вкрав би трохи, а трохи бідним би послужили, як завжди роблять люди. Нічого нового не було.
Но Ісус Христос, Він над усім цим всім, Він перемагає зло і йде далі, і йде на Голгофу, і там на Голгофі перемагає і диявола, і гріхи наші, і хвороби, і прокляття наші. Пекло перемагає, смерть перемагає. Слава Ісусу Христу! Амінь. Молимось. Великий всемогутній наш Бог, ми звертаємося, Господь, до Тебе знову і знову. І ми в цій молитві, Господь, звертаємось до нашого Бога, до нашого Царя, до нашого Спасителя і нашого Іскупителя. Отче, і ще раз, і ще раз дякуємо Тобі за Сина Твого Ісуса. І ще раз, і ще раз дякуємо за Господи, за усі благословення Твої, за всі милості Твої, Боже, за все Тобі дякуємо. Пробач сьогодні нас усіх. Грішні перед Тобою, Боже, пробач. Пробач, Господи, дай нам змінитися. Дай нам змінитися усім, Боже, дай змінитися. Господи, дай бути досконалими. В Ісусі Христі, Боже, сповненими правди Твоєї істини, Боже, сили. Допоможи нам усім. Ми благаємо, ми просимо, Господи, допоможи. Твій мир, Господь, Твоя любов, Твоя благодать хай буде з нами. О, сила Божа, о, Дух Святий, допоможи нам усім прославляти Твоє ім'я. Допоможи поклонятися Тобі, Господи, допоможи. Змінюй наші серця, наші душі, Боже, змінюй. Дай перебувати в слові, в молитві, Боже. Дай шукати правди Твоєї. Дай шукати лиця Твого. Дай шукати сили Твоєї, Господь. Ми просимо за церкву благодать, за народ Твій, за синів, за доньок, Боже. Ти бачиш, скільки багато слабих і немощних. Скільки багато, Господь, людей, які неправильно розуміють Слово Твоє, неправильно розуміють Євангеліє, Господь. Скільки людей хочуть інших проповідей, Господь, іншої атмосфери, Боже, іншого стану, Господи. Ну сьогодні усім потрібно, Ти повеліваєш покаятися. Усім потрібно повернутися до першої любові, Господь. Усім потрібно сьогодні перевірити, чи є перша любов до Господа, чи горять наші серця, чи шукаємо ми слави і сили Твоєї, Боже, чи шукаємо ми Твоєї благодаті, Бог наш, чи шукаємо сьогодні Твоєї правди. Ти бачиш нас усіх. Ти бачиш, Господь, кожного із нас. Ми просимо, почуй, допоможи, врятуй наші серця і наші душі, Боже, церква Твоя, народ Твій. Ми хочемо, Господь, догодити Тобі. Ми хочемо бути багатими духовно. Ми хочемо бути повними сили, Боже, повні мудрості, розуміти Тебе, Боже, розуміти Слово Твоє, щоб Ти супроводжував церкву Твою, Господи, нас чудесами і знаменнями.
Щоб правда Твоя, істина Твоя була з нами, Боже, скеровуй нами, провадь, Господь, нас усіх, Боже, направляй на шлях правди і істини, Боже, направляй. Я дуже Тебе прошу, укріпи мене, дай мені сили мудрості, Боже, дай все помічать, Боже, вчасно реагувати. Господи, дай сили, Господи, дай сили на правильні проповіді, які Ти хочеш, щоб я говорив, Боже. Щоб я сам також відповідав, Боже, всьому тому, про що маю вчити і проповідувати, Боже. Щоб я відповідав Слову Твоєму, Боже. Щоб я мав завжди страх Божий, щоб мав, Господь, і горів любов'ю до Тебе і до Твого народу, Господи, допоможи мені в цьому. Я хочу збагачуватись Тобою, збагачуватись Словом Твоїм, Боже. Допоможи, благослови всю братерську команду, братів благослови, Боже, щоб всі були сповнені правди, істини Твоєї, сили Твоєї, Боже. Щоб всі ми сьогодні чули голос Твій, щоб виконували волю Твою, Боже, благослови, щоб ми були відповідальними за церкву Твою, яку Ти нам довірив, за синів і доньок Твоїх, Боже, благослови, допоможи нам усім. Просимо і благаємо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.